Натуропатія зараз дуже популярна в усьому світі. І колись вже дуже давно, коли я вчилась у Нью-Йорку і отримала саме диплом натуропата, він тут теж є серед моїх дипломів. Вийшла перший, перший том натуропатії, а потім, коли я мандрувала до Святої Хільдегарди, яка була, я думаю, що самим визначним натуропатом <laughs> всього світу, і зараз її рецепти найпопулярніші в Європі, вийшов другий том. І е, я дуже е, люблю ці дві книжки, і поступово рецепти ми будемо їх робити навіть в капсульних формах. Це ті рецепти, які отримала Хільдегарда від е, Бога по ченнелінгу. І я думаю, що вони будуть для вас дуже корисними. Оце мій диплом натуропата, який я отримала, коли я працювала з лікарями Health Improvement Clinic. І е, оці дві книжки дуже цінні, багато рецептів. І зараз всі трави я буду вже давати своїм пацієнтам, пацієнтам в формулах капсул.